Добрий день, діти! Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати, щоб розумними зростати. Діти, поспостерігайте за сонечком. Яке сьогодні небо? Чи є на ньому сонечко? Чи гріє сонечко взимку? Чи високо сонечко? Так, високо. Треба підняти голову вверх та подивитися на нього. Тож, прогулюючись з мамою або з татом по вулиці, підніміть голову вгору та подивіться, чи є на небі сонечко. Чи гріє сонечко вас? А коли прийдете додому, можете його намалювати та відіслати мені. До зустрічі!